Як це потрапило в газету?
Я хотів подзвонити і забув.
Рекс помер сім тижнів тому.
І що? Я приніс тобі антигістамінні. Може, прийми парочку, раптом подіє.
Ендрю, що ти робиш? Ендрю!
Ви отруїли Рекса Ван де Кампа?
Ні. Принаймні каблучку одягни.
О, ні.
Боже.
Джордж, я не хочу.
Ми заручені. Ти маєш її носити.
Ну, навіщо? Джорджу ця лялька розміром з людину. О, Господи.
Містер Вільямс отруїв вашого чоловіка.
Що?
Так, ми знайшли Рексові пляшечки від ліків, де були пігулки калію, а також деякі тривожні записи у щоденнику.
Все це я зробив заради тебе. Ти хотіла цього. Ти ж сама знаєш.